Щороку понад сорок дві тисячі українців гинуть від травм на дорозі або в побуті. Як правило, жертвами їх стають люди працездатного віку. Медики наголошують, дві третини цих людей можна було б врятувати, якби потерпілі отримали вчасну та якісну догоспітальну допомогу.
На відведення надання першої медичної допомоги надається три-п'ять хвилин. Тобто це той час, коли клінічну смерть можна перевести в життя. Якщо під цей час допомогу не надати, людина помирає, тому що наступає клінічна смерть. Навіть брати на наявність наших швидких допомог, терміни доїзду десять хвилин по місту, все одно швидка допомога не встигне приїхати, щоб надати людині, спасти життя людини.
За час роботи навчально-тренувального центру уже підготовлено майже вісім тисяч подолян. Серед них працівники правоохоронних органів, ем ен есники, освітяни. Події на Майдані та політична ситуація в Україні змусили багатьох жителів краю переосмислити одвічні цінності та записатися в ряди рятувальників.
За три місяці цього року двісті п'ятдесят сім чоловік пройшли у нас навчання. Вчора у нас було дві групи. Перша група – це вчителі першої дитячої спортивної юнацької школи. І друга група в другій половині дня – це пересічні громадяни нашого міста Хмельницького. Це були і з Майдану, це були і приватні підприємці, це були безробітні. Тобто ті люди, які вважають, що вони повинні знати надання, правила надання першої медичної допомоги, тобто забезпечити нам наше життя.
Полковник медичної служби Олександр Іваніцький не раз дивився смерті у вічі, коли виконував інтернаціональний обов'язок і рятував поранених в Афганістані та Ефіопії. Тепер він передає свої знання та досвід усім, хто хоче опанувати правила надання першої медичної допомоги. І хто зна, може, завтра комусь із цих слухачів доведеться застосувати свої навички у реальному житті і врятувати людину, яка потрапила у біду.